КОМАНДА ЗАХИСНИКІВ. Над селом уже вечоріло. Хоча було літо, Рекс не дуже любив лежати на землі. В улюбленій будці було набагато краще. Цю будку своїми руками збудував його господар, який нині знову боронив Україну, так само, як і в далекому 2014 році, коли він привіз його та Кінга з Донбасу. Кінг – це кіт, який у відомій приказці гуляє сам по собі. Він на диво добре ладнав з Рексом. Дивуватись не було чому. Вони ще малечею, покинуті й нікому не потрібні, голодні й холодні, прибились на позиції наших захисників. І, як не дивно, не прогадали. Бійці десантно-штурмових військ України виявилися людьми, на відміну від росіян та сепарів, які, як потім показала практика, в буквальному сенсі готують з домашніх улюбленців шашлики. Наші військові і прихистили тваринок, розділивши з ними свою їжу і бліндажі. Кінг та Рекс були не єдиними тваринами, які прибилися до наших бійців в зоні бойових дій. І коли настав час ротації, то хлопці стали забирати звірят в свої домівки. Це не тварини, це бойові товариші, думали хлопці, везучи котів, собак, а іноді й їжаків додому в інші регіони, які не бачили війни на той момент і близько. Рекс та Кінг уже в той час свого життя не уявляли одне без одного і без свого рятівника. І тоді ж, у потязі, вони вперше йому віддячили за все добро, яке він їм зробив, коли не дали обчистити його рюкзак крадію, який працював в поїздах, обкрадаючи пасажирів, що спали. Рекс у буквальному сенсі тоді зловив його за руку, а Кінг ледь не здер з нього скальп. Зараз же кіт і пес згадували цей випадок із певною ностальгією. І хто, дивлячись на нас, скаже, що кішка з собакою – це вороги навіки, сказав Рекс Кінгу, коли кіт, перестрибнувши через паркан, підійшов до нього. На щастя, господиня вже лягла спати, її діти ще раніше, і тому ніхто з людей їхню розмову не міг почути. «Так отож, та й що нам ділити з тобою?» – відповів Кінг, сівши та обгорнувшись хвостиком біля свого кудлатого друга. «Врешті-решт ми одну роботу робимо». «Згоден, тільки й того, що я захищаю дім від злодіїв і інших зловмисників, а ти від ворогів невидимих». «Так, у буквальному сенсі я боєць невидимого фронту. А до речі, як обстановка на цьому самому фронті?» – спитав у друга Рекс. Враховуючи специфіку цього місця, де стоїть наш приватний сектор, то поки що було тихо. Ну так, зазвичай на місцях, де були поховання, а потім там збудували житлові будинки, привиди похованих не дають спокою живим. Як добре, що двоногі не знають про це. За всіх не кажи, старі знають. Вони просто не хочуть уже нікуди переїздити із звичних їм місць.
Так, добре, що наші двоногі не в курсі. Вони ж тут не так давно живуть, ну та й не треба їм про це знати. Так, Рексе, добре, ти, мабуть, відпочивай, а я іду патрулювати вулицю. До мене дійшли чутки, що тут можуть з'явитися люди тіні, відповів кіт і повільно пішов з двору приватного будинку. Будинок був одноповерховий, але доволі пристойний ремонт ззовні та всередині, сучасні меблі, непогані клумби на дворі. Щоправда, привидам та іншій нечисті все це було байдуже. Вони хотіли якомога більше шкоди завдати людям, які жили на цій території. А Кінг, як і інші коти, виконував надважливу задачу – захищав людей від нечистої сили. Люди лише припускають, що коти – це містичні тварини, які відчувають щось потойбічне, а самі коти чудово про це знають. І усвідомлюють, що матінка природа наділила їх не лише великою силою, а й великим обов'язком – захищати людей від тих ворогів, яких неможливо здолати звичайною зброєю. Якби же ще люди цінували те, що ми для них робимо, і ніколи нас не ображали, думав про себе Кінг, видивляючись своїми магічними очима потенційну загрозу. Але поки що її не було, ну принаймні на його вулиці. Зайти, бо це до Селени чи що, думав кіт про сусідську кішку. Але потім згадав, що Селена хворіє і знаходиться у ветклініці. Хай видужує, думав Кінг, повертаючись у бік свого будинку. Але йому довелося прискоритися і перейти на біг, коли він почув протяжне виття Рекса, яке за ним підхопили собаки з інших дворів. «Сука, якого хріна?» – сказала обуреним голосом господиня, визирнувши за двері, щоб пригримнути на Рекса, який розбудив її своїм виттям, схожим на сирену повітряної тривоги. Жінка не бачила, що з її двору вже в будинок зайшла темна істота, віддалено схожа на людину, але очі якої палали моторошним та неприродним світлом. Істота у вигляді чорного диму увійшла в будинок, коли ще всі спали, а вже в кімнаті дітей вона почала набувати більш чітких обрисів. Діти спали і ніяк не відреагували на появу нічного гостя. Їхня мама теж уже лягла спати, перед сном вчергове помолившись за свого чоловіка, який наразі хоробро захищав її дітей і всіх нас від рашистів десь на півдні країни. Саме завдяки йому і його бойовим товаришам вона, діти та все їх селище не бачать жахіть окупації. Саме завдяки йому вони всі спокійно сплять. Щоправда, жінка не бачила моторошного тіньовика, який вже майже набув своєї форми і схилився над її дітьми. А поринувши в сон, жінка не чула, як у спеціально зроблені маленькі дверцята вбіг у будинок Кінг.
Він одразу кинувся рятувати дітей від страшної істоти, яка вже тягла до них свої примарні руки. Але монстр ніяк не очікував, що в його руки вчепиться з неймовірною люттю кіт, який дуже вчасно тут з'явився, і не дав йому вчинити лиха дітям. Людина тінь закричала і відкинула Кінга, гепнувши його об письмовий стіл. Він упав зі столу на підлогу. Йому зверху на голову впали речі дітей. «Не на того напав, паскудо», – сказав Кінг і знов кинувся на непроханого гостя. На цей раз кіт вчепився йому не в руку, а в шию, запустивши в неї свої гострі пазурі, які він встиг поточити об сусідську вишню під час патрулювання. Демон заволав, намагаючись скинути з себе хвостатого захисника оселі, тільки би дітей не розбудити. Думав про себе кіт, роздряпуючи потвору так, що з її шиї і рогатої голови вже потекла примарна кров. Він чув відчайдушний гавкіт Рекса. Собака сидів на ланцюгу і не міг прийти на допомогу другу, який бився з демоном, що посягнув на дітей господарів. Це був навіть не привид когось із похованих тут у давні часи. Ці привиди вже боялися близько підходити до будинку Кінга та Рекса, за виключенням деяких, хто не робив шкоди людям і хто із теплотою ставився до тварин. З такими Кінг часто спілкувався, дивлячись на них. Люди завжди дивувалися, коли бачили в такі моменти свого хвостатого улюбленця, і не розуміли, що він видивляється. Зараз же вони не бачили і не чули того бою, який відбувався між котом та демоном. Останній вже був сильно поранений, уже розумів, що він не виграє битву проти Кінга, і почав розчинятися у повітрі, рятуючи своє демонічне життя. Цього ще не вистачало, не втечеш, подумав Кінг і кинувся наздоганяти ворога, гупаючи лапами по підлозі. Накинувшись на демона, тіло якого вже було у вигляді диму, невидимого для людських очей, кіт гарчав і шматував тіньовика, а тіньовик намагався задушити тварину. На щастя, йому це не вдалося, і Кінг вийшов переможцем з цієї битви, як завжди. Від ударів тіло нило і перед очима були іскри, але він залишився живий, і це головне. «Кінг, якого хріна?» – пролунав голос господині, яка вийшла в коридор на шум бою. «Чого тобі оце найметься? Сам не спиш та іншим не даєш», – сонним голосом сказала жінка. «Мамо, що таке?» – почувся голос доньки в той час, коли її брат на сусідньому ліжку лише трохи підвівся і не встиг нічого сказати. «Все нормально, це просто Кінг влаштував нічний тигидик». «Ясно». Діти знову лягли спати, а кіт пішов у кімнату до господині, ліг на ліжко поруч із нею, згорнувся клубочком і поринув у сон. «Маю на це право, але з тебе вранці велика рибина за те, що врятував твоїх малих, жалюгідна двонога», – думав кіт, провалюючись у сон.
А подумки він та Рекс, який вже заспокоївся і теж спав, з'явились у голові свого господаря, який теж зараз тримав оборону на передовій. «Ну що, двоногий, – сказав Кінг, – ми щойно обоє врятували твоїх малих. Вони нічого не бачили і не чули. Ні того, що тут відбувається, ні того демона, який намагався їх задушити уві сні. Зараз ми подумки з тобою і захищаємо тебе. Дякую, хлопці, – відповів подумки своїм улюбленцям їх господар. Така вже у нас робота. Захищати і бачити те, чого краще не бачити нашим близьким. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.